Христос посеред нас! В ефірі Першого національного «Православний вісник». І сьогодні ми говоритимемо про повість минулих літ, архіпастерський візит предстоятеля нашої церкви до Одеси та ювілей тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. Рівно тиждень залишається до офіційного святкування у Києві тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Основні урочистості відбуватимуться двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого липня. Але святкові заходи, до організації яких долучилась Українська православна церква, проходять майже щодня. Так, двадцять четвертого липня на першому поверсі Свято-Воскресенського кафедрального собору відбудеться освячення Свято-Андрія Володимирського храму. Чин освячення о дев'ятій ранку звершить предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир, після чого буде відслужено першу божественну літургію. Собор ще будується, а служба вже служиться. В Музеї історії Києва розгорнуто виставку, експозиція якої представлена раритетними експонатами трьох лавр України – Києво-Печерської, Почаївської та Святогірської. Виставка триватиме до п'ятнадцятого серпня. А двадцять шостого липня в мистецькому арсеналі в рамках свята відкриється виставка «Велике і величне», на якій презентуватимуть тисячу унікальних творів із колекцій тридцяти п'яти провідних музеїв України. двадцять шостого ж липня в Національному палаці України відбудеться урочиста академія за участю очільників Української держави і представників релігійної спільноти України. Того ж дня увечері до Києва прибудуть предстоятелі та представники помісних православних церков, які братимуть участь у святкуванні ювілею. О двадцять першій годині в Києво-Печерській лаврі зустрічатимуть хрест апостола Андрія Первозваного. Святиню привезуть із Греції спеціально до святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі і перебуватиме вона в лаврі з вечора п'ятниці до середини дня неділі. двадцять сьомого липня о десятій годині ранку на Володимирській гірці звершуватиметься традиційний подячний молебень біля пам'ятника Хрестителю Русі. Крім церковних ієрархів з усього світу, у богослужінні братимуть участь керівники декількох держав та зарубіжні урядові делегації. Того ж дня о шістнадцятій годині на Соборній площі Києво-Печерської лаври відбудеться вечірнє богослужіння. А о шостій вечора на головній вулиці міста Хрещатику розпочнеться святкова концертно-просвітницька програма для молоді. Завершиться урочисте святкування ювілею Хрещення Русі божественною літургією на Соборній площі Києво-Печерської лаври. Богослужіння, в якому візьмуть участь усі предстоятелі і представники помісних православних церков, весь єпископат Української православної церкви, духовенство Києва та численні прочани, розпочнеться о дев'ятій ранку і правитиметься просто неба перед Свято-Успенським собором.
Головні заходи урочистостей транслюватимуться Першим національним у прямому ефірі та через мережу інтернет. Глядачі і користувачі зможуть подивитися святкову академію в Палаці Україна двадцять шостого липня, молебень на Володимирській гірці о десятій ранку двадцять сьомого липня і урочисту божественну літургію на Соборній площі Києво-Печерської лаври о дев'ятій ранку двадцять восьмого липня. Праця літописця у давнину нагадувала працю християнського художника. Дотримання літературного канону, розуміння своєї праці як богонатхненої та богоугодної, мінімальний індивідуалізм. Придивившись до повісті минулих літ, легко помітити, що це не просто звіт історичних подій. Завданням літописця було не лише зафіксувати, але й усвідомити, пізнати таємні Божі думки про свій народ та розглянути його історію в контексті загальної історії людства. Літопис не лише фіксував реальність, певною мірою він її створював. Історія про розділення землі між синами Ноя, проповідь апостола Андрія, хрещення Київської Русі. Залучаючи Русь до всесвітньої історії спасіння, творці літопису тим самим стверджували її право на існування. Бог знає та любить Русь. З цієї головної думки повісті сама собою випливала наступна: Русь дійсно існує та дійсно має право на самостійне державне існування. Нашу першу відеорозповідь сьогодні присвячено повісті минулих літ, літопису, який вже дев'ятсот років є своєрідною історичною іконою Русі.
Повість минулих літ Нестора, чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського, звідки пішла руська земля, і хто в ній почав спершу княжити, і як руська земля постала. Цими словами зачинає свою оповідь укладач першої староруської історично-документальної праці. Втім, існує припущення, що саме цей літопис – праця колективна.
Як рахують фахівці, історики, це праця багатьох, декілька авторів, які зібрали все доступне на той час для історика. Там дуже багато використано візантійських хронік, хоча є свої особливості, тому що, на відміну від візантійських хроністів, автори, і особливо преподобний Нестор Літописець, йшли не по періодам правлінь імператорів, а по рокам.
Усталена думка про одноосібне авторство літопису ґрунтується на тому, що
Именно он дал э, всему летописному своду название «Повести временных лет». А кроме того, как редактор, он сделал это не просто хроникой, а целостным литературным произведением, где, где есть место и житиям святых, и богословию, богословскому осмыслению древнерусской истории, и э, патриотическому восприятию этой истории. Видно, что автор нередко оценивает те или иные события как христианин и как патриот.
но как патриот христианского вероисповедования.
Захоплення героїчним минулим Київської Русі й глибокий сум з приводу княжих міжусобиць і лиха, заподіяного ординцями, провідні мотиви літопису.
Автори використовують паралелі. Паралелі як з біблійної історії, так і загальнолюдської історії, особливо Римської імперії. Наприклад, вбивство Бориса і Гліба Святополком навіває авторів біблійну історію про вбивство Каїна свого брата Авеля. Для автора повісті минулих літ святий рівноапостольний князь Володимир якби повторює шлях святого Константина Великого. І таких паралелей дуже багато.
Створена дев'ятсот років тому, повість минулих літ є цікавою для нащадків не лише як потужне історичне джерело, що розповідає, звідки пішла руська земля і де наше коріння.
А потому что взаимоотношения людей, описанные в ней, имеют параллели и в дне сегодняшнем. Это произведение научает человека делать выбор, показывает взаимосвязь между поступками и следствиями, напоминает о том, что человек в своей земной жизни постоянно находится перед выбором между тем, к чему Господь призывает через Святое Евангелие, и тем, что по себелюбию человеческому иногда представляется как привлекательная, но не истинная альтернатива.
Християни – незвичайні люди, бо вони святкують не лише свої історичні перемоги, але й невдачі. Наш наступний репортаж оповідатиме про свято покладення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, історія якого, між іншим, пов'язана з невдалою спробою штурму Константинополя нашими предками. Хіба міг уявити князь Аскольд, коли наближався з величезним військом русичів до воріт Царгорода, що на заваді перемоги стане частина жіночого одягу, точніше, риза Пресвятої Богородиці. Ця святиня була відома з п'ятого століття, після того, як її було знайдено в Назареті візантійськими сановниками. Перенесена до Константинополя, риза Богоматері була покладена у передмісті візантійської столиці в Влахерні у спорудженому спеціально для неї новому храмі. А у вісімсот шістдесятому році, відчуваючи беззахисність перед численним руським військом князя Аскольда, константинопольський патріарх Фотій занурив край ризи у води Босфора і пречиста усмирила русичів. Наступна буря перекреслила плани захвату візантійської столиці. Проте, незважаючи на зовнішню військову поразку, результатом цього походу стало хрещення самого Аскольда та запровадження Київської митрополії, події, яка дивним чином почала готувати майбутнє хрещення всієї Русі. А свято покладення чесної ризи Богородиці назавжди увійшло в нашу церковну традицію і урочисто відзначається й по сьогодні.
З благословення предстоятеля церкви уже тринадцять років поспіль Свято-Введенський чоловічий монастир столиці організовує традиційну хресну ходу селами Київщини, приурочену до свята Ризоположення. Хода розпочалася в селищі Білогородка після молебню в місцевому храмі архистратига Михаїла і завершилась у Ризоположенському монастирському скиті у селі Томашівка Фастівського району.
Совсем недавно мне одна знакомая сказала, вот, что она пойдет со своим маленьким ребенком, ему там года четыре, по-моему. И вот они пойдут, и я думаю, ну если бы у меня получилось, мне бы тоже хотелось пойти. И получилось так, что согласился и муж мой, и друг мужа.
Урочиста процесія під хоругвами зібрала більше трьох тисяч мирян із різних куточків України, Росії та Білорусії. Окрім головної святині, ікони Божої Матері Призри на смирення, хрестоходці із різних сіл та міст несли свої місцеві святині. Ані літня спека, ані відстань у п'ятдесят кілометрів не зламали духу паломників, більшість з яких долали цей маршрут цілими сім'ями разом із дітьми. Упродовж всього маршруту прочани зробили сім зупинок у різних селах. Там вони молились, трапезували і після короткого відпочинку рушали далі. Наша знімальна група побувала лише на початковому етапі ходи. Хрестоходці ж подолали свій шлях близько першої години ночі.
Наступні репортажі оповідатимуть про єпархіальне життя нашої церкви. Нагадаємо, що більшість матеріалів цієї рубрики підготовлено нами у співпраці з місцевими прес-службами.
одинадцятого липня предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир прибув до Одеси. Дводенний архіпастирський візит приурочено до святкування Дня пам'яті чудотворної Касперівської ікони Божої Матері. У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі його блаженство молитовно схилився перед ковчегом зі стопою святого апостола Андрія Первозваного та чудотворною іконою Божої Матері Млекоживителька.
Вы решили прибыть сюда для того, чтобы быть с нами, радоваться с нами, молиться вместе с нами. И мы будем верим, что Царица Небесная дарует вам силы, укрепит вас, ваши телесные и физические, для того, чтобы вы и многие годы возглавляли Украинскую Православную Церковь.
Предстоятель відвідав братський цвинтар, де відправив заупокійну літію на могилі свого духівника митрополита Бориса Віка та спочилого духівника обителі схіархімандрита Іони Ігнатенка. дванадцятого липня, у день пам'яті святих апостолів Петра і Павла та Касперівської ікони Божої Матері, архіпастир звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Касперівська ікона Божої Матері є заступницею Причорноморського краю та міста Одеси упродовж століть. Саме перед цією іконою молився майбутній предстоятель, вступаючи до семінарії. Одеса – це рідне місто для його блаженства, бо саме тут він навчався в духовній семінарії, прийняв чернечий постриг та священний сан. З радістю першосвятитель згадує свої студентські роки, які він провів у цьому місті.
Для мешканців Одеси приїзд владики – це велика подія, велика радість. Упродовж візиту предстоятеля супроводжував керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Антоній. Минулої неділі, третьої по П'ятидесятниці, архіпастир звершив божественну літургію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Блаженнішому владиці співслужили вікарні архієреї та монастирська браття у священному сані. Після богослужіння митрополит Володимир звернувся до богомольців зі словами настанови. «Святі безсрібники Косма і Даміан були цілителями від Бога», сказав архіпастир. «Вони даром отримали і даром віддавали, не стяжаючи для себе земних благ. Тож не втрачаємо найменшої можливості послужити Господу кожен на своєму місці, як робили вони. За це Всевишній воздає сторицею». В національному заповіднику Софія Київська було відкрито незвичну експозицію, яка об'єднала в собі дві виставки: Рафаїл Заборовський, митрополит Київський, Галицький і всієї Малої Русі та українська ікона шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Першу експозицію присвячено видатному ієрарху вісімнадцятого століття митрополиту Рафаїлу Заборовському. Друга репрезентує шедеври іконопису доби бароко шістнадцятого-вісімнадцятого століть, що зберігаються в приватних колекціях. Показ триває у виставкових залах будинку митрополита і присвячений тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Київської Русі. Експозиція містить багато особистих речей митрополита, облачення з поховання архієрея, церковне начиння та книги. Також представлені документи, які були написані рукою владики.
Митрополит Рафаїл будував Велику Лаврську дзвіницю, він будував іконостас Софії Київської, який був створений на його замовлення. На його замовлення був розписаний собор в вісімнадцятому столітті, митрополичі покої. Була влаштована, власна, унікальна абсолютна споруда, яку ми знаємо сьогодні як браму Заборовського, це тріумфальний в'їзд на територію Софійського монастиря.
Вшановуючи пам'ять митрополита Рафаїла, заупокійну літію за спочилим архієреєм звершив преосвященний Климент, єпископ Ірпінський, вікарій Київської митрополії.
Завершується міжнародний хресний хід з мощами святого рівноапостольного князя Володимира, приурочений до ювілею тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Хід стартував з Далекого Сходу і завершиться у Києві на Хрещатику. З благословення святійшого патріарха Московського та всієї Русі Кирила масштабна молитовна хода містами Росії, України та Білорусі ініційована міжнародною громадською організацією «День хрещення Русі».
Традиція хресних ходів сягає сивої давнини. Сам Господь Ісус Христос своїм вшестям в град Єрусалим дав нам зразок хресного ходу. В подальшому ж усякі видатні церковні події ознаменовувалися урочистими процесіями. Багато отців церкви підкреслювали важливість і велику духовну силу таких ходів і спільної молитви хрестоходців. Історія знає чимало важливих і навіть доленосних процесій. Та наші предки навряд чи могли б собі уявити, що пройдений таким чином шлях може вимірюватися тисячами кілометрів. З Далекого Сходу, Владивостока, через Білорусь і потім українськими містами пройшла шлях Велика Святиня Русі, мощі святого рівноапостольного князя Володимира. А це більш ніж десять тисяч кілометрів. Першим в Україні зустрів хресний ход з мощами Хрестителя Русі Крим. І це не випадково, адже саме тут, у древньому Херсонесі, князь Володимир прийняв святе хрещення. З Тавриди хрестоходці вирушили до Одеси, а звідти до Дніпропетровська. Невидимою духовною стрічкою зв'язала урочиста процесія історію Русі та сьогодення. Святиня вже побувала на Заході, в Чернівцях, Почаєві та Ужгороді, а потім повернула на схід України, де святим мощам Хрестителя Русі мають можливість вклонитися численні віряни цього регіону. Наразі ковчег з мощами перебуває на Донеччині, у Святогірській лаврі, а потім його зможуть вшанувати у Луганську. На черзі Харків та Чернігів. Сюди урочиста процесія прибуде двадцять третього липня і перебуватиме три дні. Завершиться хресний хід напередодні Дня пам'яті Хрестителя Русі, двадцять сьомого липня в Києві. Його зустрінуть святійший патріарх Кирил, блаженніший митрополит Володимир та ієрархи всіх помісних православних церков.
Київський музей російського мистецтва – один з найвідоміших у столиці. Із середини минулого століття він славиться одним з найславетніших зібрань мистецьких творів. Днями у музеї відкрилася виставка «Скарби православ'я. Іконопис із колекції музею та приватних збірок», приурочена до тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі.
В розкішному маєтку, який до революції належав багатій і щедрій родині київських меценатів Ханенків, скарби православ'я.
Это первый раз на моей памяти, я достаточно много работаю в этом музее. Мы в экспозиции представляем нашу уникальную коллекцию иконы, в которой памятники пятнадцатого-шестнадцатого века.
Дочка знаного промисловця Миколи Терещенка і дружина видатного діяча культури Богдана Ханенка чи не першу в тогочасному вищому світі відчула душевну потребу, ціле откровення, за її словами, збирати старовинні ікони. На виставці представлені чотири ікони з колись приватної, а потім пошматованої і націоналізованої колекції Варвари Ханенко.
Есть такое понятие, как русский ренессанс, время Андрея Рублева.
Вот, ну, вот таких икон четыре, пять, две у нас и три в Москве.
Про заключний момент світової історії, що передує оновленню світу і воз'єднанню людини з Богом, нагадує відвідувачам страшний суд в уяві іконописців шістнадцятого сторіччя. А найбільше всіх вражає ікона до монгольського періоду Бориса і Гліба.
Борис и Глеб, несомненно, я считаю, одна из самых древних раритетных икон Украины и самых намоленных, самых энергетичных, самых прекрасных, самых удивительных по грации и по влиянию вообще на людей. Я вам скажу, что в зале, где находится эта икона, всегда толпится народ.
Борис і Гліб – сини київського князя Володимира Святославовича, який охрестив Русь. В їхніх руках меч вістрям униз, символ миролюбства. Науковці кажуть, що давноруська ікона – унікальне живописне явище з високим ступенем філософської насиченості. Люди, що вірують, впевнені, це двері до Божого світу. А перші відвідувачі виставки запевнили, що ніби потрапили під духовний лазер. Така світлодайна сила скарбів православ'я.
сімдесятип'ятилітній ювілей святкувала днями народна художниця України Людмила Мішкова. Натхнення під покровом Святої Софії Премудрості Божої. Під такою назвою відкрилася виставка мисткині. У виставкових залах «Хлібні», що у національному заповіднику Софія Київська, представлено понад сто тридцять робіт майстрині. Основу експозиції складають декоративні керамічні композиції, портрети, ікони. Керамічні пано, виконані пані Людмилою, прикрашають штаб-квартиру ЮНЕСКО у Парижі, будинок кіно та будинок архітектора у Києві, столичний головпоштамт, входи до готелів та житлових будинків по всій Україні. Оздобила своїми роботами художниця і деякі київські храми. Від імені предстоятеля Української православної церкви ювілярку привітав секретар Київської єпархії по місту Києву протоїрей Віктор Іващук.
У Греції люблять оповідання про жадібного священика. Нібито був собі такий не надто скромний у своїх вимогах протоїрей, який повісив на двері своєї парафії об'яву: «Прийму в пожертву засіб пересування. Прохання пропонувати лише марки, що відповідатимуть нашому санові». А один з його парафіян нібито вирішив його привести до тями і привів до парафії віслюка. «Нащо мені осел?» – обурився настоятель. Господь Ісус Христос їздив на віслюкові, відповів парафіянин-жартівник. А отже і вашому санові, отче, цей засіб пересування вельми пасуватиме. Наш наступний репортаж оповість про такий скромний та християнський вид транспорту, як велосипед, і спортивне змагання з велопробігу. Не будемо засуджувати тих, хто годинами стоїть у пробках у своїх дорогих авто, але оберемо для себе найкраще – велосипед.
Втретє Запорізькою єпархією пройшов велопробіг. Незвична поїздка традиційно стартувала з острова Хортиця. Цьогоріч подорож на велотранспорті є особливою. Її приурочили до тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Учасники велопробігу вирушили у путь після молебню у Свято-Покровському храмі на території історико-культурного комплексу «Запорізька Січ».
Что хотелось бы пожелать участникам сегодняшнего велопробега? Помощи Божией. И вот человек каждый, мне бы хотелось, чтобы мог высказать, а как я могу отметить для себя эту дату. Вот участники этого велопробега, они любят э, велопутешествия, и вот свою любовь эту они посвящают знаменательной дате тысяча двадцатипятилетия крещения Руси.
Велопробіг – явище справді унікальне. Це і спорт, і спілкування, і проповідь на колесах.
Мы стараемся сплотить наших людей, потому что и эта дорога, она помогает людям и пообщаться, и познакомиться. Каждый год у нас прибавляются новые люди.
Этот велопробег для меня как подготовка к большому велопробегу, который вот состоится через пару месяцев.
Мы поехали для того, чтобы, ну, как бы увидеть новые, новые места, познакомиться с новыми людьми, более отношения будут новые. Ну и сами впечатления, конечно, тоже.
Ночевка у нас будет в селе Раздол на живописном озере в палатках. Там будем готовить там кашу и тому подобное. Ну, чтобы радовались, потому что жизнь, она быстро течет, и надо вот эти моменты жизни видеть, понимать, ощущать.
Загалом спортсмени проїдуть близько ста двадцяти кілометрів Запорізьким краєм та фінішують у Мелітополі. Передбачається, що під час поїздки до команди долучаться нові учасники.
З вами був Православний вісник, і ми змушені попрощатися. Залишайтеся з нами, і ми спільно стежитимемо за ювілеєм Хрещення Русі. Христос посеред нас. І є, і буде.